Індія – країна непроста та різнолика. Навіть індійцям важко зрозуміти все, що відбувається у своїй власній батьківщині. Тож, без зайвих слів, починаємо другу частину нашої географічної віртуальної подорожі, тема якої населення та господарство Індії. Як ми вже говорили, географія Індії складна і заплутана. Взяти хоча б її адміністративно-територіальний поділ і столицю. Індія є федеративною республікою, до її складу входять двадцять дев'ять штатів та сім територій. Столиця Нью-Делі, яка є частиною міста Делі. А Делі – це не тільки велике місто, а й офіційно національна столична територія Делі. Тож запам'ятайте, що Нью-Делі не окреме місто, а назва одного з одинадцяти районів великого міста Делі. Або Хайдарабад. Місто на плато Декан з населенням майже сім мільйонів чоловік. Адміністративний центр одразу двох штатів – Телангана та Андхра-Прадеш. А ось ще цікавий для географів факт. Ця вузька смуга індійської території, що з'єднує північно-східні штати з іншою частиною Індії, називається Коридор Силігурі. Його ширина у найвужчій частині двадцять один кілометр. До складу північно-східної Індії входять вісім штатів, серед них так звані сім сестер і восьмий штат Сіккім на півночі. Також треба згадати про проблемний штат Джамму та Кашмір. Індія вважає цю територію своєю, а Пакистан своєю. Ще на шматок території засіхає Китай. Як правильно проводити кордон, невідомо. Кожна країна бачить його по-своєму. Питання приналежності території виникло відразу розділу колоніальної Індії та утворення в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році двох незалежних держав – Індійського Союзу і Пакистану. За останнє півстоліття за цю землю було вже чотири війни. Найбільшими містами країни є Мумбаї, перше місце в Індії і друге за розміром у світі, потім Делі. Найбільші міста з'єднані транспортними шляхами, які формують так звані коридори зростання, вздовж яких зростають нові міста і містечка, а люди мають можливість знайти кращу і більш оплачувану роботу. Взагалі в Індії вже п'ятдесят чотири міста, населення яких перевищує мільйон. І дивний на перший погляд факт – третина населення Індії все ще проживає в селах. І це не просто так. Індія є другою країною в світі за кількістю населення після Китаю.
Ось у цій частині в долині Гангу, тут показано дві країни – Індія та Бангладеш, проживає сьогодні така ж кількість людей, як усе населення Європи. І це, зауважимо, не самий густонаселений регіон. Ще одна цікава карта. Половина населення Індії живе у районах, що позначена фіолетовим. Друга половина в частині, що позначена помаранчевим. Мумбаї, колишній Бомбей, є комерційним і розважальним центром Індії, що створює п'ять відсотків В В П країни. В Мумбаї розміщені важливі фінансові інститути держави, такі як Резервний банк Індії, Бомбейська фондова біржа, Національна фондова біржа Індії та корпоративні штаб-квартири багатьох індійських компаній та транснаціональних корпорацій. А ще в місті знаходиться кіностудія, відома у світі як Боллівуд. Боллівуд – це неформальна назва кіноіндустрії індійського міста Мумбаї. Назва виникла за аналогією з назвою Голлівуд, як поєднання двох слів Бомбей, колишня назва міста, та Голлівуд. Так виглядає неформальний логотип Боллівуду. Поблизу іншого великого міста Хайдарабаду знаходиться кіностудія Рамоджи, найбільше єдине кіномісто у світі. За рахунок природних та рукотворних пам'яток воно стало популярним місцем туризму та відпочинку. Щороку Рамоджі відвідує понад мільйон туристів. Кіноіндустрія Індії займає друге місце в світі за обсягом виробництва фільмів – дві тисячі фільмів на рік. Перше місце, можливо, вас здивує, займає Нігерія. Проте за касовими зборами у світі таки лідирує знайомий нам Голлівуд. До речі, розберімося з термінологією, бо дехто сплутує слова індійці, індіанці і індуси. Щоб було зрозуміло, про кого ми говоримо. Індіанці – загальна назва корінного населення Америки. Індійці – населення Індії. Індуси – послідовники індуїзму, які живуть переважно в Індії. Близько вісімдесят відсотків жителів Індії стверджують, що є індусами або принаймні частиною цієї спільноти. Саме з індуїзмом пов'язана кастова система. Індія вважається найбільш багатонаціональною державою на планеті. Індія настільки різноманітна та складна, що іноді навіть самим індійцям потрібні перекладачі, коли вони їдуть до інших штатів. На півночі здебільшого розмовляють мовами, які належать до індоарійської мовної сім'ї. Це такі як хінді, бенгальська, пенджаб та гуджараті. У той же час на півдні розмовляють абсолютно іншими мовами – дравідійськими – тамільська, телугу, малаям і каннада. Є також осередки китайсько-тибетської мови на крайній півночі та сході.
Близько десяти відсотків населення, а це приблизно сто двадцять п'ять мільйонів людей, вільно говорять англійською мовою. Це друга, після США, країна за кількістю знавців англійської мови. Хто регулярно дивиться на Ютубі відео англійською, той точно натрапляв на індійські англомовні канали. У них дуже специфічна вимова. В освіті і державному управлінні використовуються хінді та англійська. Ще не дивуйтеся, коли почуєте, як хтось розмовляє хінді, а потім раптово закінчує англійською. Ми вже згадували, що Індія є другою за чисельністю населення країною у світі після Китаю, а це приблизно вісімнадцять відсотків населення всього світу. До того ж чисельність стабільно зростає, тож Китай за кількістю населення вона скоро обжене. Дехто стверджує, що вже обігнала, треба тільки правильно порахувати усіх індійців. Індія – аграрно-індустріальна країна, що розвивається. У структурі внутрішнього валового доходу частка сільського і лісового господарства та рибальства перевищує частку промисловості. Така висока питома вага робочої сили свідчить про те, що країна є аграрною, а її сільське господарство недостатньо механізоване. Незважаючи на стрімке економічне зростання, бідність все ще велика проблема, яку не так просто подолати. За розміром території Індія сьома у світі і володіє величезними площами сільськогосподарської землі. При цьому першість серед усіх галузей сільського господарства займає рослинництво. Під посіви в країні виділяють сорок відсотків території, що допомагає Індії залишатися на лідируючих позиціях в аграрній сфері у світі. Справа в тому, що завдяки сприятливому клімату урожай на території Індії можна збирати два або навіть три рази на рік. Але псує всю картину той факт, що за останні роки населення Індії помітно зросло і землі зменшили свою родючість. Безперечним лідером ця країна є завдяки вирощуванню чаю, рису, ананасів і бананів. Індія також має найбільше зрошуваних земель у світі, що дозволяє їй бути світовим лідером у виробництві багатьох продуктів, таких як пшоно, лимони, манго, імбир, нут, молоко, масло, фенхель, джгут. І близько сімдесят п'ять відсотків спецій на світові ринки надходять з Індії. Час відвідати та дослідити найцікавіші райони сільського господарства. Регіон Нілгірі розташований на півдні Індії. У перекладі Нілгірі означає «блакитні гори» і пропонує чай-бренд, який, на жаль, має найбільшу кількість підробок у світі. Як не дивно, своєю славою чай Нілгірі завдячує не стільки якостям самого напою, а красивій назві та краєвидам, що приваблюють туристів. Чай добре росте завдяки теплому клімату, частим мусонним дощам і численним джерелам і струмкам, що живлять чайні кущі. Розміри місцевих чайних плантацій вражають двадцять п'ять тисяч гектарів, з яких щороку збирають більше п'ятдесяти шести мільйонів кілограмів чаю. Більша частина його залишається на внутрішньому ринку, решта йде на експорт в країни Європи, Азії, Америки. Ассам – головний чайний регіон країни. У цьому штаті виготовляється більше половини всього індійського чаю, який вирощують елітний чистий чай, а також невибагливі рівнинні, з яких походять безліч блендів, купажів. Ассам межує з Китаєм, Бутаном, Бірмою та Бангладешем. Він знаходиться в одному з найкрасивіших місць світу і за всіма параметрами є однією з найкращих областей для вирощування чорного чаю. Тутешні сезонні опади створюють парниковий ефект, який сприяє особливим якісним характеристикам чайного листя. Індія – один з найбільших світових виробників рису, зокрема білого та коричневого. Майже всі землі Індії придатні для вирощування рису протягом літнього сезону за умови наявності води. У деяких штатах за рік збирають два врожаї. Зрошення та використання добрив зробило можливим навіть три врожаї на рік. Рис є одним з головних культур Індії, більше того, ця країна має найбільші в світі площі, на яких вирощують рис. Поступово Індія з країни, де переважали легка та харчова промисловість, перетворилася на країну з розвиненою важкою промисловістю та високотехнологічними виробництвами. Це наслідки політики економічної лібералізації, яку провели аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тож сьогодні Індія є привабливим та перспективним місцем для інвестицій. У країні виділяють п'ять пріоритетних напрямів розвитку економіки та соціальної сфери. Перший – це сільське господарство. Другий – електроенергетика, зокрема і атомна. Третій – інвестиції в освіту і охорону здоров'я. Четвертий – розвиток інформаційних технологій як ядра нової економіки. І нарешті п'ятий – пріоритетний розвиток стратегічних промислових виробництв, оборонно-промисловий комплекс, електроніка, авіабудування та аерокосмічна промисловість. Як свідчать дані звіту американського аналітичного центру World Population Review, обсяг В В П Індії за дві тисячі двадцятий рік склав майже два і сім трильйонів доларів, і вона стала шостою найбільшою економікою світу. Однак через велику кількість населення В В П Індії на душу населення складає менше двох тисяч доларів. Для порівняння в США майже шістдесят дві тисячі, що робить її країною з доходом нижче середнього.
За виробництвом сталі Індія займає одне з перших місць у світі. Великі заводи чорної металургії розташовані в Бхілаї, Бокаро, Роуркеле, Дургапур. Перший в Індії державний металургійний завод побудований на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Район поблизу Руркели багатий залізною рудою, тому в Руркелі й звели металургійний завод. Індійський автопром орієнтований головним чином на внутрішній ринок. Головними виробниками є Chinkara Motors, Force Motors, Hindustan Motors, Mahindra, Bajaj Auto та Tata Motors. Також відкрили свої автоскладальні заводи відомі світові автокорпорації. Індія – другий за величиною експортер текстилю та готового одягу у світі. І хоча від лідера Китаю вона відстає, за випуском бавовняних тканин Індія є однією з провідних країн світу, а з виробництва виробів з джуту, технічних, пакувальних, меблевих тканин, килимів посідає перше місце. Найбільшими центрами бавовняної промисловості є Бомбей і Ахмадабад, джутової – Калькутта. Текстильні фабрики є в усіх великих містах країни. Виробничий район Карнатака в місті Хубла єдиний на всю країну, уповноважений урядом Індії виготовляти індійські національні прапори. Індійці вважають, що їхні прапори мають бути ткані вручну, з натурального волокна, з бавовни. Крім того, на цих фабриках виготовляють одяг, килими, сумки тощо. Тут працює більшість людей з цього регіону. Бангалор – третє за величиною місто в Індії та столиця штату Карнатака. Тут відкрито багато технічних університетів, і молодь з усієї Індії приїжджає в Бангалор вчитися, а потім залишається тут працювати, оскільки вибір роботодавців величезний. Багато компаній потребує стажистів. Технологічний інститут Рамаї – один із найпрестижніших університетів Індії, заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році за технічної та фінансової допомоги уряду Західної Німеччини. Індія створила у Бангалорі власну Кремнієву долину. Електронне місто – електронний технопарк біля Бангалору. В технопарку відкрили офісу більше ста ай ті-компаній, багато з яких американські. У технопарку працюють більше ніж тридцять тисяч спеціалістів. Цьому сприяють декілька причин. По-перше, велика кількість англомовних фахівців. Англійська в Індії одна з офіційних мов, і практично всі ай ті-спеціалісти говорять нею вільно. По-друге, розвинений ай ті-сектор. Тут відкриті офіси Google, Microsoft, ай бі ем, Intel, Cisco, Adobe, Apple та багатьох інших великих компаній.
У світі вже говорять, якщо Китай – це фабрика світу, то Індія – його офіс. Ще Індія – потужна космічна держава, сама розробляє і запускає супутники, і вже є потужним гравцем на ринку космічних досліджень. Космодром імені Сатіша Дхавана на острові Шрихарикота має дві стартові площадки. У дві тисячі чотирнадцятому році Індія стала четвертою космічною державою, яка вивела свій супутник на орбіту Марса. Зробила вона це з першого разу. І з подачі китайських колег марсіанську орбітальну місію Індії тоді називали гордістю Азії. Уряд Індії щедро фінансує свої космічні програми і навіть повідомив про плани відправити місію на Венеру. Україні є чому повчитися у Індії, адже у нас є схожі проблеми. Головне, на що ми маємо звернути увагу, то це ліберальні реформи, які створили ту індійську економіку, яку ми бачимо сьогодні. Індія швидко змінюється, це вже не та бідна країна, як ми звикли уявляти. Нині Індія демонструє одні з найвищих показників економічного зростання у світі. Наступне десятиліття матиме вирішальне значення для Індії, і ми побачимо, чи досягне вона статусу економічної наддержави. Підпишіться на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нашу нову віртуальну подорож. На цьому закінчуємо урок. До зустрічі у наступному випуску. Бувайте!